Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Сенат США провалив процедурне голосування за початок роботи над законодавством про надання екстреної допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню на суму близько ста шести мільярдів доларів. Із потрібних шістдесяти голосів «за» проголосували сорок дев'ять конгресменів, проти – п'ятдесят один. Республіканці та демократи не можуть знайти компромісу щодо питання безпеки південного кордону США з Мексикою, яка таки ж є частиною пакету законопроєктів. Не допомогли і слова президента Байдена, який звернувся до Сенату і закликав його підтримати законопроєкт щодо надання фінансової допомоги Україні. Далі цитата. «Я знаю, що у нас є розбіжності. Давайте залишимо їх у минулому. Це дуже важливо. Весь світ спостерігає, що зробить США. Я думаю, що якщо ми не підтримуємо Україну, що зробить решта світу? Що зроби, зробить Японія, яка підтримує Україну зараз? Що буде з умовами джі сім? Що буде з умовами НАТО? Що вони робитимуть?» – сказав Байден. Він наголосив на тому, що якщо пройти повз, то це лише підбадьорить інших можливих агресорів. Тому він закликає Сенат зробити щось, а саме підтримати український народ, який стоїть проти тиранії Путіна. Але зла заклик президента Байдена не був почутим. В свою чергу спікер Палати представників, конгресмен-республіканець Майк Джонсон заявив, що додаткове фінансування для України залежить від трансформаційних змін імміграційного законодавства США. Свою вимогу спікер висловив у листі директорці управління та бюджету Шаланді Янг у відповідь на прохання адміністрації Байдена прискорити розгляд допомоги України. Про стосунки демократів і республіканців, допомогу Україні і кордон США з Мексикою говоримо далі. З нами на прямому зв'язку знаходиться спікер Ігар Тишкевич, експерт програми міжнародної і внутрішньої політики Українського інституту майбутнього. Пане Ігаре, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож, чому для України, яка вже майже два роки відбивається від агресорки Росії, судьба, її доля залежить і від кордону США з Мексикою?
Тут питання в протистоянні та передвиборчні, передвиборних перегонах, перегонах самих Сполучених Штатів Америки, тому що є дуже різка сегментація, дуже різке протистояння між частиною республіканців і частиною демократів. Тут питання не лише України. Я хочу нагадати, що буквально <clears throat> одним днем раніше а вже демократи завалили голосування по окремому пакету допомоги Ізраїлю, а, вимагаючи, скажімо так, певних компромісів на, на свою сторону. Просто а, час перед виборами і, і кожна з партій, вона бажає продемонструвати свою принциповість і непоступливість у ключових для неї питаннях.
Ну, давайте поговоримо про офіційне ключове питання. Яких саме трансформацій а, змін імміграційного законодавства США хочуть республіканці?
Ну, за великим рахунком, а, готової концепції поки що, можна сказати, що немає. Тут питання не лише е, міграційному законодавстві. Дан, цей пакет, він прив'язаний до міграційного законодавства. Перше, це зміна роботи міграційних е, суддів, тому що в Сполучених Штатах Америки статус або е, дозвіл на проживання, або статус біженця, він, він надається судом. А чисельність таких суддів дуже, дуже невелика. А друга частина – це зміна принципів депортації людей, які а, потрапили на територію Сполучених Штатів Америки і або не зверталися по легалізацію, або а, протермінували час, який відводиться на легалізацію. Це питання кількості дозволів саме на, на міграцію. Це, це зрештою, питання охорони кордону. Там, там більше п'ятнадцяти, п'ятнадцяти тем п'ятнадцяти, або підтем в цьому питанні, якщо ми говоримо лише про питання міграції. А друге питання – це, скажімо так, часткова відмова або створення додаткових чи пільг, чи умов для того, щоб американський бізнес повертав виробничі потужності саме на територію Сполучених Штатів Америки. Окремо ще, окремий блок – це питання медичного та соціального страхування. Там, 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 там реально, воно фактично, а ці передвиборчі перегони, як, як і попередні, вони йдуть здебільшого не про Україну, не про світ, вони йдуть про внутрішню політику. І, від, звісно, що м, тут повний спектр. Тому, ну, в даному випадку м, голосування прив'язали до питання американського кордону. Хоча могли прив'язати це голосування, ну, припустимо, до питання соціального страхування, ну, так, так, так звані пакетів Обами, остаточної відміни. Ну, це, це просто Різна політика щодо функціонування Сполучених Штатів Америки або різне бачення на цю політику. І на, на, на превеликий жаль, просто тут є і певний програш України, тому що ми самі не працювали з точки зору такої лобістської діяльності, саме в, в американському розумінні цього слова.
А скажіть,
Ми не роз'ясняли, чому, припустимо, підтримка України вигідна Сполученим Штатам Америки. Ми лише тиждень тому почали комунікувати, що завдяки, в тому числі військовій підтримці, американський військово-промисловий комплекс, він має замовлення суттєво більше, ніж було два роки тому. Тому що тут мова йдеться, йдеться не про постачання України новітнього озброєння, а про компенсацію партнерам по НАТО, які нам віддали, ну, більш старе своє озброєння. І ці замовлення, вони оплачуються живими грошима. А те, що, можливо, буде виготовлятися для України, це також нові замовлення тощо. Ми не комунікуємо, яка, яка, яка частина, припустимо, на, на виробництво боєприпасів, яка частина коштів залишається в якості заробітної плати е, американських робітників або в якості податків американських, е, від, від американських компаній. Це ми почали говорити десь тиждень тому. А <clears throat> попередня наша комунікація, вона була цілком а, адекватною у двадцять другому році. Це комунікація а, збудована на емоціях і на ну, так, такому почутті, як співчуття або співпереживання тому, що відбувається в Україні. Але питання, що емоційні такі кампанії, емоційна мобілізація, вона не може, не може бути довгою, тому що будь-яка людина втомлюється. І ми своєчасно не перейшли на питання раціональності. Чомусь ми боялися цієї теми, що Сполученим Штатам Америки вигідна підтримка. От боялися, що як же так? Не можна ж так говорити про партнера. А це насправді так є. І якщо вигідно, давайте про це говоримо, давайте на, на цьому будемо грати. І ну, в такому разі так, запізнилися з, зі зміною комунікації, з лобізмом, маємо певні, ну, певні свої проблеми. Хоча я б не, не говорив, що все втрачено, тому що а, якщо вже говоримо про саме навіть про республіканську партію, найбільш таких м- на ядро, називаємо так, трампістів, то а, значна частина з них це люди, які є, скажімо так, представниками, або яких підтримують або нафтове лобі, або військове лобі. І тим, і тим, в принципі, і ті, і ті мають свої бонуси від е, геополітичних змін, які йдуть е, сьогодні а, як один з результатів війни е, Росії проти України. І на, на цьому також можна грати, але м, ці тези треба просто комунікувати, не боятися.
Скажіть, будь ласка, сьогодні керівництво України змінило свою риторику? Он, вони використовують, от, наприклад, такі тези, про які зауважили ви, що, в принципі, підтримка України вигідна Сполученим Штатам Америки. Ну, наприклад, можна привести такі аргументи, як те, що великий об'єм саме фінансової допомоги, спрямованої на безпекові питання від США Україні, він, врешті-решт, залишається в Сполучених Штатах.
Ну, от це, це я вже тільки що говорив, а ми це починаємо комунікувати, але лише починаємо, тому що ці тези і в українських медіа, і в світових від українських спікерів вони почали з'являтися десь два тижні тому. Хоча по-нормальному вони мали з'являтися наприкінці весни. Сьогодні у нас вже зима. І якщо ти е, прогавив, ну, принаймні шість місяців комунікації, тому що лобізм – це дуже повільна робота, це не можна так прийти, скажімо так, як е, у нас звиклися говорити, при, при, прийти та порішати. Це так не працює. Це, це дуже послідовна, довга комунікація. І якщо ти втратив більш ніж півроку, так, ти можеш наздогнати, але за, за два тижні ти не, не наздогониш. Це місяць, півтора, так, це реально.
Поки ми наздоганяємо цей шанс, який в нас є, але яким, на жаль, ми не користалися в свій час. Скажіть, будь ласка, повертаючись до питання взаємодії між республіканцями і демократами. А насправді, в чому їх головні розбіжності? І я розумію, що в США тривають свої процеси, так, політичні, які ви наразі про, прокоментували, але все ж таки, Україна теж в складній ситуації. Чи є е, імовірність того, що республіканці і демократи не знайдуть е, спільну мову у питанні допомоги Україні, і ми побачимо відсутність певний період часу підтримки з боку США?
Ну, от, певний період часу суперечки, вони можливі. Те, що не буде, не знайдуть варіанти підтримки, маловірогідно, тому що до виборів, ну, дуже погано таке порівняння, але будь-які зміни щодо рівня підтримки України, вони токсичні для американського політику. Тому що різка зміна або відмова в підтримці, це означає, що в такому разі а, та партія, яка м, спричинилася до цієї заяви, вона буде нести певні, ну, скажімо так, електоральні втрати, тому що її будуть звинувачувати у тому, що ти відвертаєшся від союзника. В той же час різке збільшення, маю на увазі кратне збільшення, в, в рази, в десятки разів, воно також маловірогідно, якщо не буде консенсусу.
Тому що та партія, яка пішла на, піде на такі кроки, в даному випадку це можливо лише для демократів адміністрації Байдена, вони будуть наражатися на звинувачення в марнотравстві, витраті зайвих грошей на тлі і так зростаючого дефіциту бюджету. Тому після певного такого просідання, а воно буде, допоки не буде ну, консенсусу, принаймні по тактичних рішеннях на двадцять четвертий рік, це означає, що місяця два може бути просідання, а певний компроміс буде знайдено швидше за все.
Дуже дякую вам за діалог, за аналітику. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Ігар Тишкевич, експерт програми міжнародної і внутрішньої політики Українського інституту майбутнього. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.